Авантюристе, мені потрібна твоя допомога. Так, чим можу допомогти? Моя сім'я померла і лишила мені велику купу золота. О, Юджине, я б не розголошував це. Але я не можу тримати його вдома. Я маю зберігати його в найбезпечнішому місці. Юджине, я б У моїх кишенях. Але мені потрібен хоробрий авантюрист, як ти, аби захистити його. О, так, я допоможу. Пішов у тінь. Авантюристе, куди ти пішов? Юджине, він тебе зараз грабує. Авантюристе, куди ти пішов? Будь ласка, в мене стільки грошей, що потребують захисту. Юджине, він зараз грабує тебе до ниток. Авантюристе, мені потрібна твоя допомога. Авантюристе, куди ти пішов? Авантюристе, в голову не вкладається, скільки в мене грошей. Мені потрібен хтось, хто захистить мою купу грошей. Юджине, тобі варто бути уважнішим до свого оточення. Гаразд? Подивись, наприклад, на мене. Я маю крамницю, я завжди з золотом, але я не розголошую це всьому світові. Я обережний, я слідкую за своєю власністю. Може, повчися чогось у мене. Гаразд, друже?
Epic NPC Man.